Доброго дня, доброго суботнього дня. Сьогодні я хочу поділитися з вами ось такою інформацією. Так, а я попробую вибрати. Якщо мені це вийде, вийшло, гарно. Ось такий будинок. Дивіться, я дуже багато публікую в своєму телеграм-каналі, в своєму YouTube-каналі. Ну, там, де я маю свої канали, я там дуже багато публікую позитивної інформації, гарної інформації. Я маю дуже багато гарних відгуків, ви можете самі зайти і подивитися на мій YouTube-канал Марта Михайлюк, канал персонального розвитку, позитивної практики, кармічного паспорту, розрахунку матриці долі, і вибрати собі там ту інформацію, яка вас цікавить, яка вам припадає до душі. Сьогодні я хочу дати вам таку інформацію, поділитися такою інформацією. Дивіться, мені дуже сподобався цей будинок, зображення цього будинку. Мені тут не подобається тільки одна річ, але я про це скажу е, в самому кінці нашої зустрічі. А поки що я хочу дати ту інформацію, вам поділитися тією інформацією, яку мене запиталися, і яка цікава і взагалі буде корисною для вас, якщо вам це буде потрібно. І так, друзі, в мене дуже часто запитують, з чого почати, щоб змінити своє життя на краще. Повірте мені, найчастіше прості кроки, найпростіші речі можуть відіграти неймовірну роль у вашому житті. Для цього не потрібно бути висококласним вчителем, супергуру, суперпровідником. Просто треба взяти певні практики, певні дії, взяти, повірити і зробити. Ну, давайте зупинимося на домі. Саме найчастіше питання – це як зробити, щоб дім помагав, допомагав, щоб дім був успішний. Я вам вже давала молитву за дім. Думаю, що ця інформація була для вас корисною, що ви собі взяли для своєї практики і будете використовувати в гармонійному вашому житті, у вашому домі. Отож, давайте прийдемо додому.
Оглянемося, подивимося, чи у нас вдома немає мотлоху на робочому столі, кухні, в якому вигляді у нас плита, у вітальні, у якому вигляді знаходиться наша спальня. Чому це так важливо? Я завжди ратую за чистоту. Хай буде менше кімнат, хай буде менше одягу в шафі, хай буде менше посуду на кухні, але хай буде чистота і порядок. Дивіться, вам не обов'язково знати основи феншуй чи інших позитивних практик. Проте йдеться про те, щоб в якомусь місці будинку, де знаходиться безлад, склад непотрібних речей, це негативно впливатиме на певну сферу вашого життя. Чи вірите ви в це, чи не вірите. Для мене і для людей в будинку є п'ять акупунктурних точок. Давайте я вам їх перерахую. Це вхідні двері, кухня, спальня, робоче місце і вітальня. І ось зараз ми починаємо з вхідних дверей. Вхідні двері символізують відкритість, відкритість світу, вашу здатність приймати інформацію, приймати життєві енергії, приймати, приймати, віддавати. Ось дивіться, які гарні, широкі двері у цьому будинку. Я вибрала тому, цей будинок, тому що він сподобався в зелені, в саду, чи в лісі, чи цей. Я не згідна з певними е, пунктами, але, можливо, не згідні будуть і висококласні професіонали будинкового ландшафту, але двері широкі, відкриті і маємо доступ до життєвої енергії, до інформації. Дивіться, підходимо до дверей. І, як часто буває, на дверях немає номера. Ми відчиняємо двері, і що ми бачимо? Ми бачимо склад кросовок, склад тапочок Повірте, якщо ви це зберете, поставите в окрему шафку, набагато краще буде протікати ваша енергія. Біля вхідних дверей не повинно бути безладу з взуття. Далі пішли. Кухня. Найважливіша частина вашого будинку. Кухня не тільки те місце, де ми збираємося всією сім'єю, але і те місце, і та точка вашого достатку. Саме плита асоціюється з багатством, достатком і процвітанням. І плита має бути завжди ідеально чистою. Навіть такий нюанс, я вам хочу сказати. Я теж цього не знала. Думаю, що я буду вже робити так, як зараз дам вам інформацію. Багато господинь, і ми зберігаємо свої сковороди всередині плити. Цього робити категорично не можна. Для цього треба знайти собі особливу скриньку, ящичок. Плита зверху, плита всередині повинна бути ідеально чиста. І ще одне, як би ми не втомилися, як би ви не втомилися вечором, обов'язково помийте посуд. Не можете помити, кого є посудомийні машини, поставте, закладіть їх в посудомийну машину. Але раковина, де ми складаємо посуд, повинна бути чиста. Коли ви вранці йдете на кухню і хочете випити кави, чиста кухня, чиста плитка, чиста, чистий умивальник. Все повинно бути чисто. І ми починаємо свій новий день, своє нове життя з чистого листа. І якість, і ви побачите, що якість вашого життя буде потихеньку починатися змінювати як з чистого листа. Дальше спальня. Я дуже багато давала публікацій по спальнях. Просто скажу коротенько. У спальні не повинно бути ніяких технічних інструментів, як це? Комп'ютерів, гаджетів, телевізорів, телефонів. Далі перевірте, за білизну я давала, я пам'ятаю, я згадала за білизну постільну, я давала дуже багато публікацій. Білизна повинна бути чистою. Хай вона буде простіша, хай вона буде багатша, але білизна повинна бути чистою. Дивіться, є така проста порада. Якщо ви посварилися з чоловіком чи з жінкою, поміняйте білизну. Є можливість попрати – поперіть. Е, і ще одне. Спальня для того, щоб ми відновили свої сили. І з нового листа знову ж таки йшли у життя. Слідуюча така порада – це чистота робочого столу. Дивіться, хто багато працює за столом, працює з документами, з особливими своїми речами, своїм бізнесом. Прибирайте стіл на вечір, поскладайте в папочки, поскладайте в файли, позакривайте в шкафчики свої документи. Тільки пару дрібниць, які радують ваше око, повинні залишитися на робочому столі, щоб знову ж таки ви ранком прийшли до свого робочого столу, до свого, до своєї праці, до свого бізнесу і почали знову, поставили чистий листок і почали свій бізнес, своє життя з чистого листка. Робочий стіл завжди збирається. Ще, що є? Вітальня. О, вітальня. Дивіться, у вітальні, якщо є можливість, де збирається наша сім'я, де збираються друзі, знайомі, бажано розташовувати предмети е, мебелів, е, столи, там, дивани по колу. Це буде означати, що ви вітаєте, що ви позитивно, енергійно відноситеся до ваших рідних. І в колі ми розмовляємо приємно, лагідно, навіть можемо там випити чай чи каву, пригоститися і говорити по колу.
Ось так я вам дала декілька порад за наших п'ять акупунктурних точок нашого будинку. Дуже прості речі, багаті відомі речі, вони самі найпростіші в цьому світі. Можливо, ця інформація була для вас корисною. А зараз хочу вам сказати, чому, що мене захвилювало, чому мені цей будинок сподобався і що мене захвилювало, але я все ж таки для нашої заставки вибрала це зображення цього будинку. Будинку, будинок мені сподобався, тому що він в зелені, в квітах, в сходинках, в газонах гарних. Але що одне тут є, яке насторожує? Ось це велике дерево перед будинком. Не практикується велике дерево перед будинком, тому що воно забирає енергію від будинку. Бажано, щоб перед фасадом будинку була відкрита територія. Крім того, він робить великий затінок. Ну, як кому подобається, але я просто кажу зі своєї практики, що перед фасадом будинку повинна бути відкрита територія. Хай ліпше більше покосити, ніж мають падати гілки, а якщо старовинні дерева, то, звичайна річ, вони можуть завдати шкоду ще і будинку. Надіюсь, ця інформація була для вас корисною. Більше інформації, більше відео дивіться на моєму YouTube-каналі Марта Михайлюк, в моєму телеграм-каналі і підписуйтеся на мої, там, де є інформація, де я даю інформацію на мої канали. Мені було приємно дати вам цю інформацію. Надіюсь, вона корисна. І до нових зустрічей!